Усім привіт! Як і обіцяв, я сьогодні зніму для вас наше поповнення і зараз вам я його покажу. Ось таке поповнення. Маленьке поповнення. Так, це наше таке поповнення. Зараз вам покажу трішки менших. Ось ще ось таке у нас поповнення. Також там є маленькі курчата. Вон поховалися. Ось там теж, але там вони зараз у клітці. Ну і ще раз вам для поповнення покажу вам свою рижулю, тому що ви її вже давно не бачили. Ось вона рижуля, ось така ось у неї поїлка зараз, щоб пити воду. Ось вона зараз так дуже гарна. І, до речі, якщо ви чуєте звук, то, то я працював трактором, зараз мій дідусь ним працює. Так, і зараз ось гляньте, як вона лягла зараз. Гляньте як. Це дуже смішно. Вона навіть на бік лягає, знаєте, як собаки люблять, коли жарко. Ось так ось і вона лягла. Ну, усім, напевно, до побачення і бувайте.